Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В книзі пророка Малахії, в 3 розділі, ми читаємо Боже повеління. «Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоби страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не вилю вам благословення аж надмір». Що таке десятина? Це частина нашого майна, яке ми повертаємо Богові? Якщо міркувати таким чином, то Бог, виходить, є збирачем податків. Для тих, хто любить Ісуса, десятина – це угода між Богом і людиною, союз любові та вірності. Коли Бог створив людину, Він поселив її в Едемському саду і сказав: «Із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевне, помреш». Іншими словами, Бог каже: «Я володар усього, я знаю, що тобі необхідно для життя і даю тобі це. Але я знаю, що з часом ти можеш забути, що я господар всього, то домовимося про наступне. Ти можеш користуватися усім, окрім плодів цього дерева, бо в той день, коли ти торкнешся до них, я буду знати, що ти зазіхаєш на мою власність». Десятина є подібним випробовуванням. Господь говорить людині: «Усе моє, моє срібло і моє золото, але я знаю, що в цьому світі для існування тобі потрібне майно, тобі потрібні будинок, одяг, гроші, і я даю тобі силу, щоби здобути усе це. Але я також знаю, коли в тебе буде все, ти можеш забути, що все це дав я тобі. Отже, аби ти не забув свого подателя, ти будеш повертати мені святу десятину. Тим самим буде випробувана твоя вірність. Якщо ж тобі бракуватиме грошей або будуть погано йти справи, тобі потрібно буде лише покликати до мене, бо я володар усього і можу вирішити твої труднощі. Але якщо ти не віддаш мені десятини, то порушуєш ти наш договір любові і вірності. Ти стаєш господарем того, що належить мені. Тому, коли прийдуть важкі часи, тобі доведеться самому вирішувати свої проблеми. Бо ти привласнив собі те, що належить мені, виключивши мене зі свого життя.
Ось чому десятина – це договір вірності, союз, який нагадує нам про те, хто господар усього. Якщо ми згідні з тим, що Богові належить усе, що ми маємо, тоді Він зобов'язується вирішувати наші труднощі. Давайте будемо пам'ятати про це завжди. І я разом з вами хочу зараз звернутися в молитві до Господа. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам життя і даруєш здоров'я для того, щоб ми могли заробляти на хліб щоденний. Ти, Господи, даруєш нам все, що необхідне в житті. Допоможи нам цим цінувати і завжди залишатися вдячними Тобі. Благослови сьогоднішній день, благослови наших телеглядачів, благослови їх в праці і в інших справах, оберігай їх на життєвих дорогах. Ми складаємо наше прохання у ніг Твоїх святих, а молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. З радістю повертайте Богові те, що належить Йому. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами.